Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо надважливу передостанню в цьому році обробку всіх рослин на нашій дачі від цілого комплексу хвороб. Я намагаюсь кожного року таку обробку проводити до настання листопаду. Тобто, поки листя на деревах, на кущах, газон зелений, хвойні рослини, вони також потребують нашого догляду і очищення від багатьох хвороб. Тому що саме на листях переважна більшість збудників хвороб, вони упадуть і будуть ці хвороби чудово зимувати або на компостних купах, куди ми це листя винесемо, або на газоні, хто не встигне прибрати до холодів це листя і таке інше. Звісно, потім, коли лист попадає, ми будемо проводити ще останню обробку викорінюючу. Для викорінюючої будемо використовувати препарат Зимовіт. Він на основі мінеральної олії проти багатьох хвороб і шкідників, які збираються зимувати на наших рослинах. Але це буде остання викорінююча після листопаду, коли попадають листя. Зараз обробляємо препаратом Мобіль. Я хотів використовувати препарат Хорус, але його не знайшов. Запевнили, що Мобіль – це повний аналог препарату Хорус. Е, окрім того, що ці препарати від цілого комплексу хвороб, таких як борошниста роса, а у нас багато на яких рослинах, схильних до захворювання саме борошнистою росою, е, є сліди, ознаки борошнистої роси. Від білої та бурої плямистостів, це полуниці стосується, сіра гниль ягід і таке інше. Багато різних хвороб. Ось, окрім того, що від багатьох хвороб, ще також важливо, що ці препарати Хорус і Мобіль працюють при відносно низьких температурах, плюс п'ять градусів. Ось саме при температурах десять-дванадцять градусів ми проводимо ось цю передостанню, так би мовити, очищуючу, зменшуючу популяцію збудників хвороб обробку. Давайте проведемо. У мене пакетик три грами на десять літрів води. Для покращення зимостійкості я додам в цей розчин п'ятнадцять-двадцять грамів монофосфату калію.
І останнім в розчин додаємо будь-який прилипач. В нашому випадку це липосам. Саме за рахунок ліпосаму ми значною мірою покращимо якість та ефективність цієї обробки. Взагалі будь-які обробки треба додавати прилипачі. Давайте розпочнемо з полуниці. Ось що хотів розповісти в цьому відео за таку просту, але дуже ефективну обробку всіх рослин в садочку від цілого комплексу хвороб. Ще раз нагадаю, провести її треба до опадіння листя на деревах. Е, якщо є трішки часу і є бажання допомогти своїм рослинам і побачити їх в наступному році набагато здоровішими, проведіть її, і результат не забариться. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що зараз триває підготовка до наступного сезону вирощування розсади. Якщо ви в пошуку якісного професійного насіння овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео. Гарне насіння, професійне, якісне і великий асортимент. Ми на своїй дачі всі рослини вирощуємо саме з цього насіння. Переходьте, дивіться, якщо щось подобається, звісно ж, замовляйте. На цьому відео завершу. Дякую за увагу, до побачення.